Так скажу, от до керівництва. Віктор Олександрович, ви будьте, ну, не тут і там, а посередині. Посередині. І сьогодні доповідати ви повинен був, на мою думку, не Валентина Володимирівна, і говорить, оп-оп-оп, те моє бачення, ви керівник, ви несете роль первого відповідача. Ось таким баченням, шановні колеги, терміну для цього, на все це про все, кажу для управлінців державних, які тут присутні, у нас надзвичайно мало. А те, що питання одним, другим, третім чи п'ятим вирішенням обов'язково буде вирішувати в тому числі обласна державна адміністрація. Дякую вам, шановні
Дякую, Микола Миколайович. Там може, ви питання за вас, будь ласка, залишитесь. Да. Ось Геннадій Григорович є питання і головний бухгалтер є.
Та ні, я ж розумію, що мені аплодисменти не будуть.
Да, у вас будуть питання.
Да, Микола Миколайович, я не можу не втриматися взагалі і не сказати. По-перше, ну от ви казали про те, що 6 мільйонів заборгованості було 3 роки тому. Де починали, там і залишилося. Зараз 4,4 плюс 1,6, так?
Так я ж не в критику кажу. Да.
Це перше. По-друге, я вам скажу, якщо кажете про те, що обласна рада приймає рішення про розподіл субвенцій, то це неправда. Я вам поясню чому. Тому що управління фінансів, так, виносить свою пропозицію згідно методичних розрахунків, і 77 чоловік, які є в обласній раді, просто піднімають руки і голосують за це.
Геннадій Володимирович, 8,9 мільйонів – це не державна субвенція, а це кошти обласної ради.
Це потрібно. Я говорю про розподіл субвенцій, які надходять в розмірі 53 мільйона в область.
Це зовсім інші кошти.
Я прошу просто сьогодні долучити. От дивіться, у Ганни Григорівни Ємченка одна завжди відповідь. Проста. Що у нас є методичні розрахунки, згідно яких ми прораховуємо, скільки потрібно на Житомир. Скажіть, будь ласка, цими методичними розрахунками користуються і місто Вінниця, і місто Львів, так, і всі інші. Але в них виходить 50% від той субвенції, яка надійшла, надходить до міста, до електрозв'язку, до електротранспорту.
Геннадій Григорович, ну я даю відповідь. За 8,9 і 6 мільйонів, шановні колеги, це дві різні речі. Ну він вже зрозуміє, Геннадій Григорович. 8,9 мільйонів, будучи тоді ще ви депутатом обласної ради, це кошти обласної ради, а не кошти державної субвенції. Це та допомога, про яку каже обласна державна адміністрація для ТТУ.
Але розподіляє державну субвенцію також обласна рада.
А це друга зовсім ситуація. Я не то, що згоден, 100% згоден, але я знову ж таки кажу, і Валентина Володимирівна, бо вона економіст, і Мирончук, це обов'язково, і міська рада.
Давайте тоді. Ми маємо фракцію в обласній раді, так? Ви маєте фракцію в обласній раді. Ми вносимо пропозицію Валентини Володимирівни, так, долучити до бюджетної комісії, так, і щоб на цю сесію, можливо, підготувати пропозицію про змінам, внесеним в обласний бюджет по розподілу субвенції, для того, щоб додатково з цих 53 мільйонів виділити це.
Абсолютно не заперечую, абсолютно не заперечую, абсолютно не заперечую, абсолютно.
Геннадій Григорович, можна?